І знову у нас є допомога від активу Криму. Руслан, дякую тобі, дорогенький, що ти сьогодні нам передаєш.
Спальные мешки пацанам, э, теплые стельки, это сейчас очень полезно.
Так.
Турникеты, которые всегда полезны на фронте, бронежилеты. И сейчас самое-самое топ — это грелки, которые, ну, супер как необходимы на фронте.
Круто, крутезна, крутезна штука. Це хлопців, які їдуть на запорізький напрямок. Точніше, вони там же. Я їду на запорізький напрямок завтра. І завдячуючи активу Криму, який вже з першого дня війни майже допомагає нам, благодійній організації «Катюша», робити добрі справи. Робимо добру справу разом. Дякую, дорогенький. Героям слава. Велика подяка нашим партнерам і друзям ГО, Актив Криму, Руслан Жаднов. Ці ковріжки, твоя допомога передається військовій частині А сорок сім сорок шість, Запорізький напрямок. Дякую, слава Україні!
Висловлюємо подяку Руслану Жаднову та ГО «Актив Криму».